По ту сторону знаходиться окупована Запорізька область. А по цю сторону мого колишнього вікна знаходився мій кабінет хімії. Вчора сюди прилетів ворожий дрон. Чи зламає мене це як вчительку? Чи припиню я навчати майбутнє покоління українців? Ходімо зі мною і дізнаємось про суперхімічку з міста Героя Нікополь.
Вже четвертий рік навчання відбувається дистанційно. На уроках хімії, біології пізнаємо природу, використання STEM-інструментів, наочності, елементів нейрогімнастики та арт-терапії навіть під час загрози артобстрілу дають свої результати. Мої учні займають призові місця у других етапах всеукраїнських олімпіад з хімії та біології, є переможцями у всеукраїнських конкурсах дитячих малюнків на космічні та екологічні тематики, всеукраїнському конкурсі малюнку «Зоологічна галерея». А ще я люблю свою професію, і бути хімічкою для мене це є сенс мого життя, як ви можете це побачити. Намагаюся бути в тренді та викладаю свої наробки на YouTube-каналі «Хімічка рулить», популяризуючи природничі науки.
Бути сучасним вчителем – це ще той виклик. Основні принципи моєї роботи – це чесність та відданість своїй справі. І як казав залізний генерал, як би не було важко, але вже точно не буде соромно. Мені так точно. Навчаємося, розвиваємося і всім па-па!